Всім привіт! Сьогодні субота, а це значить, що я хочу засняти для вас прибирання. До речі, це вже буде друге прибирання у равликів. Перше я робила десь приблизно на четвертий день, як вони у мене жили. От, це буде друге прибирання, тому що вчора я помітила, що матік уже був трошки сухий навіть. Зараз це не так здається, тому що конденсат з кришки, я його сюди спеціально, типу, коротше, вони воно сюди прокапало все. От, і він трошки вологий, але вже, я думаю, треба прибирати. Тому сьогодні я беру вас із собою робити це. Бачите, це я вчора зірвала їм кульбабку, але вони навіть не притронулись до неї чомусь. Я прям, я прям і саджала на кульбабку, або, можливо, притронулись. Ні, не видно, що вони його гризли. Її. Ну, не знаю. Мабуть, не буду залишати, або, може, залишу ще. От. Їжу я вчора не міняла, тому що в них ще було. Е, от. Вони дуже класно оце подорожник їдять. Це просто взагалі, е, коротше, його навіть немає, не залишається. Кальце суміш, як бачите, залишається. Так, давайте разом з вами знайдемо равликів. І потім перемістимось уже в ванну кімнату і там будемо прибирати. Не знаю, як я це все буду знімати однією рукою. Не зовсім буде зручно. Але, о, бачите? Та-дам! Це одненька. До речі, мені стало важко їх розрізняти. Яка, яка картина? Да. Мені стало важко їх розрізняти через те, що у них новий приріст вилазить. Привіт! І я тепер трошки не розрізняю, <laughs> де хто. Ну, по старому е, приросту я ще плюс-мінус можу побачити, розгледіти. А так уже трошки складнувато. Це, наприклад, у нас вафелька якраз це у нас вилазить, вилазить. Е, у них е, в контейнері є, ну, під контейнером, точніше, термокилимок, але так як там є такий невеличкий зазор, типу контейнер сам на ніжках, я термокилимок постелила під контейнер, хоча знаю, що так робити не можна, якщо прям, ну, якщо б не було цих ніжок і так далі. Так, грязнулька. Ой, грязнулька. Що в мене на пальцях, на нігтях?
Такс. Шукаємо другу. Боже, вони насправді такі маленькі, але реально ростуть дуже класно. Так от, і в мене термокилимок, і я думаю, що температура, можливо, була якась трошки більша. У мене є гігрометр, але я поки що ще не вимірюю ним. Я знаю, що треба кріпити на стінки, але стінки в мене мокрі. Я ще не придумала, як, як його буду встановлювати в сам контейнер, ну, якось посередині на якусь штучку, тому що на, на дно класти не можна через те, що буде не, неточні показники. От. Тому я так на глаз, на відчуття це все вимірюю. От, і через це, я думаю, трошки висох, висох матік, але, ну, в принципі, по-моєму, якраз тиждень уже пройшов з минулого першого прибирання. Це у нас друге прибирання, це у нас суфлешка. Я знаю, що вони гермафродити, да? Типу, і не хлопчик, і не дівчинка, але щось я таке придумала. Нехай буде. І от бачите, боже, це приріст оце від цієї полосочки. І прям, ну, сантиметр точно, я думаю. І їм, до речі, вчора був місяць, рівно місяць. І я, до речі, я знайшла, давайте вас трошки поприскаємо. Я знайшла все ж таки таблицю росту. Зараз я беру такий у мене пульверизатор. Я знайшла таблицю росту приблизно, і вони якраз у місяць мають бути три сантиметри і більше. Ну, від трьох і більше. Вони у мене якраз три виходить сантиметри. Плюс-мінус. Можливо, чуть-чуть менше. Не знаю. Але начебто не відстають, бо я ще не в цьому, в цьому не дуже розбираюсь. От. І сьогодні, я думаю, до речі, можливо, можна замінити вже і мох. Мабуть, думаю, так. Тому що вже пройшло більше тижня, як мох лежить. Хоча він... Ні, я все-таки заміню. Дивлюсь просто, що він, в принципі, плюс-мінус ще ж нормальний. Але, можливо, там якісь залишки всього їжі і, і не їжі. <laughs> Ну, коротше. От. Тому зараз будемо прибирати. І я ще, до речі, у них в харчуванні зазвичай зараз морква і буряк. Але я шукала дуже довго е- гарбуз, тикву, да? Я навіть на Оликсі шукала, і мені ніхто не відповідає, і я ніде його купити не можу. А у нас, ну, типу, десь в магазинах немає, ну, коротше, немає, тому що зараз не сезон, в кого залишилось, то залишилось, то я не могла знайти. І я є в одній групі там в Телеграмі і списала з однією дівчинкою, вона мені купила в магазині, типу, половинку е, гарбуза і відправила. Але потім, я просто його не їм, і я не знаю цих нюансів, але потім я зрозуміла, ну, прочитала і зрозуміла, що, можливо, він навіть не доїде, але зараз, до речі, дуже добре, що температура Ну, така низька досить. Тобто не дуже спекотно. І я дуже сподіваюся, що той гарбуз, та половина гарбуза доїде. І плюс він ще ж, ну, розрізаний. <laughs> Я хотіла, типу, небагато взяти. От, і вийшло так, що, ну, коротше, він десь їде, і я не знаю, чи він доїде, і чи взагалі можна буде давати равликам. Але сподіваюсь, що з ним все буде добре. Я повирізаю, типу, ну, і шкірку повністю відріжу, і там, де м'якоть, я ну, теж відріжу, і там, де на розрізі, теж нормальний шматок відріжу. Ну, коротше, максимально цей е, все зроблю для того, щоб він, ну, щоб можна було равликам давати його все ж таки їсти. От. Боже, яка ти прозора. Е, і потім хочу теж зняти відео, як я буду його нарізати і заморожувати. Тобто я це все проведу, цю процедуру. Я ще хочу його замочити, тобто нарізати на шматочки, замочити, ну то вже буде в іншому відео. Я сподіваюся, що їм можна буде його давати. Хоча це з магазину, я не знаю, наскільки він там... Ну, коротше, я його прям максимально вимочу, мабуть, цілий день. Буду воду змінювати, ну, коротше, щоб всякі штучки поубивалися, якісь нітрати, не знаю. Я думаю, що все буде добре. Так, все, досить розмовляти. Давайте вже будемо переміщатись у ванну кімнату, будемо прибирати. Так, я вже готова це все переносити, трошки незручно буде однією рукою, тому я вам просто хотіла показати, як у мене стоїть термокилимок. У мене, тобто, тут вони стоять на двох стільчиках, не на, не на підлозі. Термокилимок. На килимочку такому ще звичайний килимок, це якийсь просто поклала. І у мене виходить, бачите, такі ніжки є. Можливо, видно, можливо, ні. Коротше, є такі ніжки, і через це я, я зрозуміла, що, ну, можна, я думаю, поставити буде, і що нічого не буде. Такий у мене термокилимок. Я знаю, що взагалі треба збоку ставити, але я пробувала, він сам не стоїть, так, можливо, треба просто до стінки прикріплювати, типу, скотчем чи ще чимось. Можливо, я цей раз так попробую зробити, і, можливо, щось з цього вийде. Тому в мене це отак все виглядає. Якось так. Так, у мене ось такий набір. Це каструля, щоб набрати холодної води і замочити ягель, а потім мох. Потім сам контейнер зараз будемо відкривати. І губка, це я протираю стінки, кришку контейнеру. От, зараз будемо пробувати це все робити з вами. От я відкриваю спочатку. І давайте приберемо разом з вами весь старий мох і ягель.
Це я взяла пакетик. Уля. Такс. Зараз давайте разом. Ой, бозі, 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 я не бачила тебе тут. Я не бачила тебе тут. Вибач, будь ласка. Все добре, все добре. Давайте ви тут будете разом. Та що ж таке з цим фокусом? Так, і просто прибираємо це все в пакети, в пакетик, в пакетик, в пакет. Не знаю, чи він взагалі, можливо, треба було ще його залишити, але я вже, коли минулого разу прибирала, я це все залишала. Тобто я ще раз отак в кастрюлю, я все його вимочувала заново і залишала. То, думаю, можливо, другий раз все ж таки вже треба свіженьке покласти. До речі, ягель вони дуже класно їдять. Прям їдять. <laughs> От. І я чула, що ягель це коли влітку буде жарко і будуть мошки, то коли лежить ягель в контейнері, то мошок не повинно бути. Тобто вони якби таким, ягель має, мабуть, якийсь запах такий, боже, я подумала, що там хтось є, хтось шевелиться, а це я так зробила. От. Тому через всякі тут какульки, грязь і так далі, я думаю, що треба прибрати цього разу. Так. Поки равлики чекають тут, поки я буду мити контейнер, я їх зараз не висаджу нікуди, а взагалі висаджу їх на кришку. Але зараз, поки вони будуть тут, ми давайте разом з вами е, замочимо ягель та мох. Я, звісно, молодець, не розв'язала завчасно пакети, тому зараз розв'язую. Все, я набрала холодної води і буду по черзі. Взагалі, перший раз, коли я тільки отримала равлики, я все в кучу, типу ягель і мох замочувала. От, але я хочу, щоб окремо було, типу, розкласти мох, а зверху ягель, бо воно потім в перемішку виходить таке. От. Мох сухий. Я, до речі, теж хочу замовити ще однієї дівчинки мох. Що це таке? Що це таке? Божечки. Я просто... Це взагалі якісь чиїсь яйця. От через це, бачите, божечки, треба замочувати це все. Е, так от, хочу замовити у дівчинки однієї мох. Е, він з Карпат, з гір. Вона прям там його збирає. От.
Тому хочу спробувати ще такий мох. Цей сухий, він, я думаю, теж був колись <laughs> свіжим, але прям хочеться спробувати з Карпат. Він такий прям, ну, не знаю, він, можливо, чистіший, ніж цей, чи я не знаю взагалі, де цей мох збирався. Але все ж таки Скарбат, Скарпат, Скарбат е, звучить прикольніше і хочу спробувати. Так, я думаю, можливо, цього достатньо буде чи ні? Можливо, і достатньо. Тут якісь палички. Не знаю. Таке. Ну, хай буде, чи ні? Це ж в природі равлики лазять на такому, то думаю, нічого страшного. Так, я думаю, що моху, можливо, і вистачить. Так, я думаю, що вистачить. Бо коли перший раз я взагалі це робила, боже, руки мерзнуть. Перший раз, коли це робила, то я стільки моху взяла, і плюс ще маленький, маленький контейнер, що в мене повністю той маленький контейнер був у мосі. Ну, коротше, так, нам треба поки зачекати. Давайте будемо розбиратися із контейнером. Так, що я роблю? Що я роблю? Це я роблю ось так. Так, у нас тут душ, тому не дуже прям зручно це все знімати, ставити. А де друг? А. Вау, ти їси? Чи ти просто залізла? Якщо ти їси, то то добре. А ну. Ні, мабуть, просто повзе. Ну добре, зараз я їх візьму. Переставлю сюди. Ось так. І прям, прям із квіточкою переставлю ось так. О, так. І зараз я буду діставати це все і стирати матик.